Обшук буде проводитися у присутності оперативних співробітників. Заборонені речі є?
Ні, не. Так,
Или в той?
Я в этом магазине
Палець. 1, 2.
1, 2, 1, 3, 1,
Старая 23 года. До 23 24. Да.
Да. Ще грошові кошти.
53, 54, 55, 56.
Оце що таке?
За
Стартовий пакет був.
13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 22 купюри номіналом 100 доларів.
Кіберполіція викрила шахрайську схему привласнення грошових коштів військовослужбовців на загальну суму понад 2,5 мільйони гривень. 32-річний мешканець Дніпра здійснював перевипуск сім-карток військовослужбовців, які попали у полон, загинули або зниклі безвісно. Отримавши доступ до онлайн-банкінгу, він переводив всі грошові кошти на підконтрольні йому рахунки. Наразі фігуранта затримано та оголошено про підозру у скоєнні шахрайства. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі.